Привітик, мої хороші! Сьогодні в нас з вами буде, як ви бачите, розпаковочка. Отримала велику посилочку із замовленнями. До речі, дещо навіть сюди не влізло в коробку і просто розпирало. Тому давайте з вами будемо дивитися, що такого нам цікавого прийшло. Всі замовлення з 16-го каталогу, тим паче на другому тижні каталогу у нас просто шикарна пропозиція була. Мінус 50% на весь асортимент, просто шалені були знижечки, і ми ними скористались. Перш за все, хочу вам показати дуже круту коробочку. Ось так вона приходить в розібраному стані. Давайте з вами зараз її складемо і поглянемо. До речі, я її взяла дуже-дуже вигідно. Ось. Тому хочу вам показати. Така у нас краса з вами вийшла. Дуже гарне упакування, і ви можете покласти сюди що завгодно. Дуже гарна упаковочка, я її взяла за шикарною просто знижкою. А також всередині в нас є ось такий папір, який ми розгортаємо і потім все красивенько вкладаємо. Тому я впевнена, що що б ви сюди не поклали, чи це буде догляд за обличчям, чи це будуть аромати, будь-які інші продукти, це буде виглядати дуже гарно. Тим паче тут у нас іде саме на магнітику закривається коробочка. Ось така вона симпатична. До речі, тому звертайте увагу, запаковуємо, як нам подобається, але дуже класно. Мені сподобалося, тому також придбала. Буду ложити сюди подаруночки. Так, далі дивимося, що нам такого прийшло. Я взяла також подарунковий пакет. Вони, до речі, у нас також були, якщо не помиляюсь, 36 гривень на акції тижня, тому що на пакетики також акція діяла. Так. Наступний це у нас іде набір від Giordani Gold Essenza Supreme. Це у нас іде просто тут коробочка. І всередині у нас вже йде безпосередньо сам парфум, а також парфумований крем. Ось такий набір можна придбати в подарунковому упакуванні, і це у вас вже є готовий подаруночок. Ви можете перев'язати його стрічкою, і це буде дуже, дуже гарно, і подаруночок вже, як то кажучи, готовий. Так, звісно, як завжди, я беру упакування для замовлень, накладні.
Так, ще каталожки і нові каталожки. Обов'язково, завжди. Далі це в нас новиночка, він від Essential Go. Цей аромат у нас вже є, але він вийшов в рефілі. Дуже зручно брати в рефілі, ось тому рекомендую. Зволоження на 48 годин, дуже приємний аромат, ну і, звісно, в складі натуральні олії, які будуть чудово живити ваше тіло, а також руки. Так. Далі, кулькові дезодоранти, це також в мене замовляли дівчата. І ще в наборі до цього кулькового дезодоранта можна придбати шикарний парфум від Giordani Gold Miss Giordani. Також дівчатка замовляли. Ось. І в наборі ось такий класний тандемчик. Подивіться, як це ніжно виглядає, дуже гарно. Ось аромати, звісно, в нас були на дуже гарні знижки, і також є в каталозі дуже багато класних варіантів. Моя улюблена водичка, мій улюблений парфум – це Possess Absolute. Дуже його люблю, квітковий, трішки дерев'яний. Зараз в каталозі в пропозиціях. Покажу вам поближче його. Це ось моя упаковочка. Тримаю, до речі, в упакуванні аромат. Ось такий красивий флакончик. Дуже шикарний аромат, обожнюю його просто, дівчата, рекомендую. До речі, зараз його нема на складі, тому що з цією акцією, а якщо я взяла два, то кожен по два і всі порозбирали цей парфум. Ось, парфум дійсно дуже крутий. У вівторок буде в нас поставка, ось це 2 грудня. І якщо ви також шукаєте шикарний парфум, квітковий, трішечки фруктовий, трішечки дерев'яний, я впевнена, вам він також дуже сподобається. Так, далі. Далі чоловіча туалетна водичка Venture, також дуже крутий, спортивний аромат, такий свіженький. Зараз в каталозі в нас іде на дуже гарні знижечки. Ось такий, просто шикарна знижка, 339 гривень. Сицилійський бергамот, чорний кардамон і пачулі. Для мене це такий акватичний, свіжий, спортивний аромат. До речі, він дуже стійкий. Тому звертаю вашу увагу на гарну знижку. Далі All or Nothing, дуже крутий, чорна сумочка, є ще також рожева, ось, але він був на дуже класні знижки, також в каталозі є, але була ще смачніша знижка, і дівчатка також скористувалися нею. Далі шампунь проти випадіння, точніше, це шампунчик у нас для жирного типу волосся, лінійки Duologi. Так, також замовлення.
Дівчатка ще замовляли туш від лінійки The One Pam Plum. Я також дуже люблю цю туш. Тут у нас класна об'ємна кісточка, дуже крутезна кісточка, і в складі є також мікрофібра, дуже гарно подовжує, і самі навіть короткі війки робить просто нереально крутими, об'ємними. І з першого разу ця туш фарбує дуже круто, ось тому я також дівчаткам своїм рекомендую, хто любить дійсно туші з об'ємною кісточкою. А далі я собі придбала оновити консилер. У мене природній відтіночок. А далі також дівчатка замовляли новинки. Це в нас туш водостійка в святковому упакуванні. І також наша новинка – це бальзам сяючий для губ, який перетворюється на губах на ніжно-рожевий. Я думаю, ви вже бачили. Дуже гарний бальзамчик, класно зволожує. І чим більше ви його наносите на губи, тим більша інтенсивність кольору буде у вас на губах. А далі в нас крем під очі лінійки Royal Velvet. До речі, на третьому тижні каталогу номер 16 він буде на пропозиції тижня за дуже гарною знижкою. Ось такий кремчик. Я щиро рекомендую вам, це дуже доступний крем за класною ціною, але робить просто гарні результати. Чудово підтягує, дуже гарно зволожує, прибирає мішки, темні кола. Ось цей крем дуже гарно працює. Наступне це у нас кремчик для рук, брала його замість плати за доставку. Так, патчі з кислотами, які класно працюють як пілінг від лінійки Novage Proceutical. Дуже мені подобаються ці патчі. Тут крутезна сироватка, да, яка саме працює по типу як пілінг і відшелушує шкіру. Дуже круто працює з висипаннями. Ось тому, дівчата, рекомендую. Для легкого і швидкого оновлення. Дуже зручно і класна ціна. Зараз також, до речі, дуже гарна пропозиція. Якщо ви берете вітамін С, то ось ці патчі в районі 45 гривень, якщо я не помиляюсь. Так, і ще різні пакетики, також пробнички, пробнички ароматів, блиск для губ. Це в нас відтінок карамель. Далі це у нас іде масажер у вигляді грибочка. Дуже класна річ. Він мені також припав до душі. Дуже гарно робити ним точковий саме масаж. Ось такий маленький, мініатюрненький, але дуже гарно справляється зі своєю роботою, дійсно гарно розслабляє, особливо якщо масажувати от скроні, коли болить голова, можна ще також по шийки, по Взагалі по точкам, да, ми масажуємо своє обличчя, можна навіть і пропрацьовувати контури обличчя ним для того, щоб робити обличчя більш виразнішим. Ось, тому також полюбляю цей масажерчик. Ну і, звісно, дівчата також дивляться, чим користуюсь я, і замовляють. І ще один продукт. В цьому каталозі він йде у нас на знижки. Замовила для себе пробіотик. До речі, дуже крута річ, беру вже його не вперше. Це корисні бактерії для нашого кишківника. Ось, якщо ви часто хворієте, якщо ви відчуваєте десь здуття, дискомфорт, або коли ми п'ємо антибіотики, нам завжди прописують, що пробіотик. Правильно, де антибіотик, там і пробіотик. Ось, я зараз п'ю ліки, і пробіотик мені дуже потрібен. Ось, тому і замовила собі наш пробіотик. Тут, до речі, в нас в одній капсулці 10 мільярдів корисних бактерій. Наш пробіотик визнаний найкращим пробіотиком, взагалі, який є на ринку, тому що він найдосліджувальний і в ньому найбільше, да, користі взагалі. Ось, тому щиро рекомендую. А зараз в нас він іде на знижечки разом з пребіотичним напоєм, який є харчовими волокнами, да, харчуванням для нашого пробіотика, тобто для харчуванням саме для корисних бактерій. Тому якщо ви хочете покращити, да, своє травлення, щоб шлунок гарно працював, потрібно що? Засадити туди корисні бактерії і саме пребіотичним напоєм, харчовими волокнами, да, накормити наші корисні бактерії. І тоді наш організм буде працювати дуже класно, як годинничок. Ось таке невеличке замовлення я сьогодні отримала, дещо, до речі, вже навіть і роздала. Ось, тому це не все. Дійсно, каталог просто шикарний, насичений, продукція розлітається дуже швидко, тому обов'язково користуйтеся пропозиціями. Дуже гарна буде ще додаткова акція тижня на третьому тижні в нас каталогу, тому обов'язково звертайте увагу, діліться нашими пропозиціями своїми друзями і обирайте уже і готуйтесь до свят з компанією Oriflame, тому що вона підготувала для нас дуже багато смачних вигід, починаючи з велком знижки, кешбеку, безкоштовної доставочки, закінчуючи різними подарунками, акціями і бонусними програмами. Ось такий у нас вийшов з вами огляд. Діліться своїми враженнями, що ви замовляли з каталогу, тому що я впевнена, що ви обов'язково також щось з нього замовили. А якщо ще не встигли, поспішайте, тому що продукція просто розлітається, як гарячі пиріжки. Всім дякую за увагу, до нових розпаковочок. Бережіть себе!